Вітаю вас, діти! З вами знову я і урок української мови. І сьогодні ми з вами будемо говорити про таку частину мови, як прислівник. Ця частина мови, перш за все, відрізняється від інших тим, що вона є незмінною. Отож сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж це за частина мови така прислівник, що вона означає, на які питання відповідає та чому ті літери, які прийнято в інших частинах мови вважати закінченням, у прислівнику є суфіксами. Отож, я прошу вас налаштуватися на роботу, бути уважними, зібраними і слухати мої пояснення для того, щоб краще виконати домашнє завдання. Отож, сьогодні тема нашого уроку – прислівник як незмінна частина мови. Прислівник – це мова частини незмінна. Вивчаємо, друзі, її ми сумлінно. Прислівники влучно вчимось добирати, щоб точно нам думку свою передати. Отож, прислівник, як і інші частини мови, виконує певну роль. Для того, щоб найточніше передати свою власну думку, ми використовуємо для цього прислівники. Вони також урізноманітнюють нашу мову, як прикметники, як іменники, як інші частини мови. Отож давайте дізнаємось, що ж це за частина мови така прислівник. Прислівник – це незмінна частина мови, яка називає ознаку дії або пояснює, як, де, коли відбувається дія, куди вона спрямована і відповідає на питання як, де, куди, коли. Запам'ятайте основну ознаку прислівників. Прислівники не змінюються, вони не мають закінчень, тому що вони не змінюються. Схожі на закінчення частини основи прислівників є їхніми суфіксами. Якщо прикметник та іменник ми змінюємо, наприклад, за відмінками, змінюються за родами, то прислівники ми за відмінками не можемо змінювати, вони не мають закінчень.
Отже, прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, і саме тому вона не має закінчень. Якщо ви подивитеся, що ем, літери, на які закінчуються прислівники, нагадують вам закінчення, то це не так, тому що у прислівників ці літери, наприклад, У, О, є суфіксами. Наприклад, такий прислівник, як гарно, ми не можемо провідміняти, не можемо поставити його в родовому, давальному, знахідному відмінку. І тому літера О, яка є в кінці цього прислівника, буде виступати суфіксом, а не закінченням, тому що саме закінчення є змінною частиною слова. Отож, букви О і У, що містяться в кінці прислівників, це їхні суфікси, а ніяк не закінчення. На які ж питання відповідає прислівник? Давайте подивимось на ці питання. Прислівник відповідає на питання як, де, звідки, куди, коли, наскільки. Ось на такі питання відповідають прислівники. Наприклад, де, вгорі, як, весело, куди, вгору, коли, вчора. Ось це і будуть прислівники. А тепер давайте разом із вами доберемо прислівники до таких питань. Наприклад, як, щасливо, гарно, корисно, повільно, тихо. Прислівники, які відповідають на питання коли. Наприклад, вранці, восени, взимку, вночі, влітку. Де? Праворуч, близько, далеко, вгорі, ліворуч. Прислівники, які відповідають на питання звідки? Здалеку, згори, збоку, зверху, ззаду. Ось це все в нас названі ці слова, які відповідають на такі питання. Всі вони будуть прислівниками. Прислівник, перш за все, виражає ознаку дії. Наприклад, читає як саме? Уважно. Дія читає, читає як уважно. Це буде ознака дії. Ознаку іншої ознаки. Наприклад, занадто голосний. Як? В якій мірі голосний? Занадто. Та ознаку предмета. Ліс. Коли ліс? Улітку. Тобто предмет ліс, прислівник улітку. Ось такі ознаки виражає прислівник. Такі він функції виконує.
На сьогоднішньому уроці ми не повністю вивчили тему прислівник, а дізналися лише основні моменти про цю частину мови. На наступних уроках ми продовжимо з вами більше дізнаватися про цю частину мови. А вам потрібно буде вдома виконати певне завдання. Вам потрібно буде дібрати до певного його запитання прислівники, які будуть відповідати на це запитання. Можливо, ви попросите допомоги у дорослих, якщо вам самим буде важко. Можливо, вам на допомогу прийде підручник і стане в нагоді той урок, який ви сьогодні побачили. Отож, на сьогодні я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!